Всім привіт! І ось такий надходить на нас на продаж варіант. Це у нас Кадік дві тисячі п'ятого року в лайфбазі. Тут він йде семимісний, один і чотири бензиновий мотор на механічній коробці передач, повністю сквозний. Тобто має дві двері задніх відкриваючих. Гарний стан салону, майже не юзаний. Також у нас є по комплектації це стеклопідйомник, електрорегулювання дзеркал. Гарний стан салону. Гляньте, яке водійське сидіння, воно майже не тронуте. Механічна п'ятиступенева коробка передач. У нас є мультимедіа. Ось, глянь, який дивиться. Чистенький, охайний. Ну, за додатковою інформацією, як завжди, можна звернутися до нас, до менеджерів компанії «Автопарк». Чекаємо на вас, чекаємо ваших тест-драйвів у нас на площадці. Всього гарного!